Вона любила життя, дуже була творча дитина, любила малювати, грала на скрипці.
Не стримуючи сліз, про свою доньку розповідає Іванна Гриців, мама дев'ятнадцятирічної Марти. Дівчина разом зі своїм хлопцем у серпні минулого року загинула в автокатастрофі. Жінка тут буває рідко, саме на місці аварії, адже боляче уявляти, що пережили діти.
І насправді дуже важко втрачати дітей і ще й боротися за справедливість в наших судах і в нашій цій правоохоронній системі.
Жінка збирається з силами і все-таки розповідає. сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року молода пара закоханих їхала з Калуша. У Тернополі мали навідати хворого батька Василя, хлопця Марти. А раптом аварія. І ця поїздка стала для них останньою.
Я не могла в це повірити. Я чесно признаюся, що я й до сих пір в це не вірю. Я ще хвилини чекаю на неї, тому що, ну, дуже важко. Коли вже повідомили остаточно про остаточну ситуацію, що Марта і Вася потрапили в Д Т П, ну, це важко, дуже важко.
Того ранку на трасі поблизу Шибалина зіткнулись дві машини. На місці загинули двоє – Марта і Василь. Троє людей з іншої автівки травмувались. Батьки молодої пари переконані, винуватцем аварії став водій іншого авто, тому подали на нього до суду. Знайшли докази, проводили експертизи, але вироку немає й досі. Віталій Карпович, водій, щодо якого триває слідство, вніс заставу і зараз вдома.
Дуже складно про це говорити і спілкуватися, і перебувати в судовій залі з цією людиною, тому що, ну, ми бачимо, наскільки він маніпулює найдорожчим, тим найсокровеннішим, коли він подає, говорить, ну, звинувачує е, Василя в тому, що він наїхав на ньому, на, на нього.
Розпочались судові засідання ще влітку минулого року, але останні кілька разів слухання переносили. І нарешті вчора в залі Бережанського райсуду зустрілись дві сторони. Аби підтримати рідних Марти і Василя, які загинули, приїхали їхні друзі і родичі. В руках вони тримають портрети загиблих і уважно слухають, як просувається справа, бо на справедливий вирок чекають давно. Потерпілі, тобто матері померлих, розповіли в суді, що в червні цього року обвинувачений Віталій Карпович приїжджав до кожної, аби особисто поспілкуватись. Мовляв, хотів пояснити, що сталося того дня.
Він дивився мені в очі і казав, ваш син виїхав на мене.
Я такого не казав.
І казали ви, для чого ви це говорите? Ви мені вічно казали, та після тої зустрічі в мене серце постійно болить. Ви розумієте це? Як ви можете таке говорити?
І тим більше сказав це і, і за ікони почав говорити. І ми, якщо чесно, не знали, як поступити, бо він сказав, що він посвятив ікони.
Ікони – це окрема тема, яка шокувала жінок, адже чоловік, якого підозрюють у вбивстві їхніх дітей, замолюючи гріхи, посвятив ікони і привіз сім'ям загиблих. Здивувало, кажуть, і те, як поводив себе обвинувачений. Мовляв, у своїх словах він чинив на них психологічний тиск.
Чи ви зверталися з приводу вас погроз чи тиску на правоохоронні заяви? Вони сказали, що не зверталися, що якщо є, ви маєте таке право.
Ну, було розслідування, з, говорила я з адвокатом, говорила я із слідчим, говорили всі, верніше, говорили про це. Ну, як...
Потерпіла, ви чули відповідь, вас запиталися, чи ви зверталися в правоохоронні органи з відповідною заявою.
Так.
Та матерів здивував ще один факт, про який розповіли у суді. Підозрюваний їхав до них у Калуш з Києва, хоча суд зобов'язав його не виїжджати за межі своєї області.
Я розумію, що я в своєму випадку порушив якби ухвалу Бережанського суду, але чисто з людської точки зору я хотів знайти хоч якийсь контакт з потерпілими для того, щоб пояснити, пояснити вибачі, по-перше, ви, по-перше, вибачитися.
Я вважаю, ваша честь, що він жодним чином не мав на меті порушити свої покладені на нього обов'язки чи якось ухилятися від слідства від, від суду.
Суддя пішов у нарадчу кімнату, а ми тим часом спілкуємося з людьми, які знали Марту і Василя, а нині підтримують їхні родини. Друг загиблого Володимир каже, дізнавшись про смерть Василя, довго не міг оговтатись.
Він був досить дружелюбною людиною, людина, яка завжди виручив в біді. Зараз друзів таких мало. Він любив дуже машини. От завжди машина – це його. Він був дуже акуратний шофер з розумом. Таких шоферів ще потрібно пошукати. Завжди навчав мене їздити, щось поламалося, допомагав поломці машини, завжди рішав такі питання.
Зараз для Володимира, як і його друзів, важливо домогтися правди і зробити все, аби винний поніс покарання. Адже пара мала плани на життя, а загинула несправедливо.
Мартуся виросла на моїх очах. Ми, ми разом живемо двері в двері, і практично я їй допомагала навіть нянчити, залишалася з нею. Це дуже чуйна, добра дитина, надзвичайно чуйна. І біль страшний, просто розриває груди.
Адвокат потерпілих Володимир Твердохліб каже, цього разу суд вимагав заявити про систематичні порушення обвинуваченим чинного законодавства. Зокрема, йдеться про ігнорування заборони виїжджати з Києва.
Прокурор повинен був цю заяву або опрацювати, або вжити заходів для її перевірки.
З виїздом на місце або доручити правоохоронним органам зробити це, чого не зробила.
Документ пролежав у суді більше двадцяти днів. Сьогодні ж його зачитали як заяву з проханням звернути увагу на порушення, а не як клопотання.
Отже, прокурор, отримавши в суді на руки цю заяву, яка була зареєстрована, він її не використав, він її не перевірив, а тому ми вважаємо, що дії прокуратури носять протиправний характер, і прокурор сьогодні виступав як, як добрий порядний адвокат.
Вироку досі немає. Суддя був у нарадчій кімнаті понад дві години, а вийшовши, заявив, що його робочий час завершився. Засідання знову перенесли. Тепер родичі чекатимуть двадцять п'ятого липня.